Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Свої справжні цілі, які цінності Зеленський показав, коли зносив НАБУ і САП, а не коли виправив скоєне під тиском суспільства і Заходу, пише політолог, військовий волонтер Віталій Шабунін. І зараз я доведу, що ті цілі, як і цінності у Зеленського не змінилися. Два детективи НАБУ досі заручники в СІЗО. Один з них ключовий в документуванні Міндича, сімдесятирічний батько цього детектива теж в СІЗО. Жодного з опричників Зеленського не покарано за ці очевидно незаконні дії. На посадах і далі Сухачов, Д Б Р, Кравченко, О Г П і Малюк, політичне крило С Б У. На посаді головний організатор знищення НАБУ САП та наступу на демократію Єрмак, радника міністра юстиції Зеленського, став найогидніший майстер фальсифікації кримінального процесу Рувін. Зеленський огидно від'юзав керівників НАБУ САП на вихідних. Сподівався, що урок хлопці засвоїли. Повторюю, цілі Зеленського, як його цінності не змінились. Він продовжує наступ на НАБУ і САП, демократію загалом. Звернення генерала Героя України Григорія Омельченка до батьків Зеленського: допоможіть сину кинути президентство, яке для нього фігня, і до одного місця. В грудні дев'ятнадцятого року в інтерв'ю видання «Страна» ви, Олександра Семеновича, заявили, що Вове это президентство до одного места, чтобы вы знали, он в любой момент бросит эту фигню, он же обеспеченный человек, он может ехать в любую другую страну. Американська конгресменська українського походження Вікторія Спарц в інтерв'ю Сі Ен Ен заявила, на жаль, президент Зеленський підвів свій народ, він не підготував країну до війни, він не підтримує власну армію, не бореться з корупцією, він чудово виступає на президенціях в США, але він не провів мобілізацію, не підготував вояків і він майже нічого не зробив, щоб підтримати свій народ, який хоробро гине за свободу. І це його відповідальність. Зеленський зрадив і підвів український народ, не забезпечивши перемоги війні, не ведучи її до перемоги. Дуже важко, коли у вас є лідери, які не прагнуть виграти війну, наголосила Спарц. Олександра Семеновича і Рима Володимирівна, вам будуть гіркі ці слова, але я їх скажу: смерті загиблих українців на совісті вашого сина Володимира пробачення йому не буде, він буде проклятим. Ви освічені люди і повинні знати про космічні закони карма і бумеранг, згідно з якими характер дій людини визначає її подальшу долю. Неможливо перемогти ворога під його керівництвом, якому, за вашими словами, президентство фігня до одного місця. Нехай ваш син вибачиться перед українським народом за причинене горе, за сльози крові дітей, матерів і йде з Богом. Вибачитись перед Кадировим Володі вистачило страху. Так буде краще для України, для нього і для вас. Це шанс для Володимира жити в майбутньому на волі. Зауважу, що ненависть військових ветеранів війни до вашого сина і його тіні Єрмака закипає, лунають відкриті погрози фізичної розправи. Звертаю вашу увагу, що ваш син живе в постійному психологічному стресі, переляком Майдану, заколотів і замахів на нього. До манії величі добралася манія переслідування, постійного страху. Олександра Семеновича, пора і вам вибачитися перед українцями, яких ви образили, обізвавши тупими і біомасою, коли вони під О П в грудні дев'ятнадцятого року вимагали від вашого сина не пустити капітуляції перед Путіним. Соромно, що ви виховали сина брехуном, який публічно на весь світ матюкається брудніше, ніж президент Кучма. Люди вже говорять, що Путін хуйло, як зеля брехло, яблуко від яблуні далеко не падає. Від матюків ваш син опустився до прямих погроз, радить відкрутити голови тим політикам, які займаються виборами. За наших захисників хай наші світлі боги і ангели-охоронці оберігають її, і всіх захисників і захисниць України. В порівнянні з Марією Звіробій Ярославом Журавлем ваш син Вова не вартий нігтя мізинця. Як назвати вашого сина після всього того, що він натворив, я не знаю, не можу знайти відповідного літературного слова. Підберіть самі. Володя вже себе назвав. Я ні лох, я не тряпка. Як називають вашого сина люди, можете прочитати в інтернеті, але раджу не читати, як слідчий М В С і начальник відділу військової контррозвідки С Б У минулому. Я звинувачую вашого сина Володимира у вчиненні злочинів.
передбачених частиною другою статті сто одинадцять, частина четверта статті чотириста двадцять п'ять ка ка у Кримінального кодексу України, що карається позбавленням волі на п'ятнадцять років з конфіскацією майна. Довічне ув'язнення замінив би на відправлення вашого сина Володимира на фронт на передову, що він кров'ю спонукав свою провину перед українським народом. Я неодноразово публічно застерігав Володимира, що в випадку вчинення ним дій, які будуть українцям розцінені як реальна державна зрада, загроза втрати незалежності, його можна спіткати доля колишнього президента Румунії Ніколая Чаушеску або лівійського вождя Муаммара Каддафі чи президента Іраку Саддама Хусейна, які мали майже стовідсоткову підтримку свого народу. Я не бажаю, щоб вашого сина була подібна доля. Як правник зауважу, що відповідно до загальної декларації прав людини, прийнятої і проголошеної резолюцією двісті сімнадцять Генеральної асамблеї ООН від десятого грудня сорок восьмого року, ратифікованої Верховною Радою України, люди, як і окрема людина, мають право вдатися як до останнього засобу до повстання проти тиранії, гноблення, узурпації влади і діяти в стані крайньої необхідності. Сподіваюся на розуміння. З часом ви будете вдячні за цей лист, яким я хочу допомогти вберегти вам сина. Прислухайтесь до моїх порад. Вітаю вас з днем народження. Вова бажає віри в українську перемогу і не забувати, за яких умов вона буде здобута. Головна із них – усунення вашого сина від влади. Слава Україні, смерть ворогам. Григорій Омельченко, Герой України, генерал-лейтенант. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.